Вітаю вас, друзі! Слухайте, ну навіть похворіти спокійно не дадуть. Буквально на кілька днів випав із Тіктоку, і тут пропагандони про мене згадали і склепали аж два відео за декілька днів. Ну, але давайте по порядку. Я в цьому відео зараз розкажу про одного пропагандончика, а в своєму наступному ролику я прямо прикріплю відео цих пропагандонів, щоб ви бачили просто, що таке дешева пропаганда. Отож, поїхали. Багато хто з вас, мабуть, бачили в інтернеті оцього красивого прилизаного хлопчика, який так все чітко і доступно розказує. І він такий, знаєте, і швець, і жнець, і на дуду грець. І в історії він розбирається, і політику він знає, і в законодавстві він шарить, ну все, просто все. Все чітко по поличкам розкладає, красиво на русском языке говорит для того, чтобы охватить еще больше аудитории. Але є одне маленьке але. Я вам більше скажу, я коли побачив його перші відео, я думав, нічого собі, оце пацан заряджає. Коли він про мову розказував, що російська мова — це не мова окупанта. І я думаю, ну правильно, абсолютно думки наші сходяться. Але потім я почав помічати деякі цікаві речі. Як не як, але вже 2 роки я веду свій TikTok і Telegram, і я бачу багато різних людей, які розказують про ті чи інші новини. І дуже видно, коли людина, така як я, наприклад, просто прочитала новину і висловлює свою думку. А є люди, яких готують для того, щоб висловити отаку от думку. І оцей самий товариш, він і є одним із таких людей. Так от, яким же боком він про мене згадав? Приблизно тиждень тому я записав відео, в якому розказав, як вже діючий міністр охорони здоров'я США Кеннеді молодший розказав про те, що USAID профінансував 5 мільярдів доларів у Майдан. Тобто ні для кого вже не секрет, що Майдан був проплачений, і ось, в принципі, я про це і розказав. Але що робить оцей, як він там підписаний, якийсь парубок? Я, до речі, не знаю, хто він, що він, звідки він з'явився. Я навіть не виключаю, що це підготовлений проект Центру протидії дезінформації для того, щоб в Тіктоці мочити отаких от людей, як я, які просто розказують правду і висловлюють свою думку. І от він каже, що ось цей демагог, розказуючи про мене, каже, що Майдан був проплачений. А далі він бере і використовує один такий психологічний гачок і каже: зараз я вам розкажу, як все було насправді. І починає нав'язувати свою реальність і свою правду. І каже, що я там був на Майдані з початку і до кінця, і ніхто там нікому гроші не платив, ну і далі вся оця пропагандонська історія. І, звичайно, там йому в коментарях люди дуже багато всього написали. Скільки платили, за що платили, скільки автобусів з якої області приїжджало. Тому що людей не обманеш, люди правду знають. І я казав, що так, були на Майдані люди, які виходили за ідею, але якби не було грошей, то не було б ніякого Майдану. Тому що я сам проходив через такі самі Майдани під час помаранчевої революції. Так, на жаль, є у мене такий досвід. На той момент я теж був студентом, і мені було весело і цікаво з'їздити в Київ і подивитись, як там все відбувається, і ще й заробити за це якихось 100-200 гривень. Тому я точно знаю, що всі ці майдани, вони організовувалися за гроші. Ну і в принципі, люди прекрасно знають, що на Майдані платилися гроші. А от такі от пропагандони, як оцей товариш, запам'ятайте його обличчя, і коли наступного разу побачите його відео, послухайте, як він доносить інформацію. І ви чітко зрозумієте, що цього хлопчика дуже добре підготували для того, щоб він був ось таким от правильним. Але, на жаль, судячи з кількості його підписників, українці продовжують вірити красивим пісенькам і не хочуть думати своєю головою. Ну і в кінці, друзі, деякі відео, особливо беззаконня ТЦК, Я не можу публікувати в Тіктоці, тому що їх блокують. Тому я їх публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.